Це ще ж він ще. Його весь, а той весь. А там
Да, наш М Т З так не підніме. Ну, це все перероблено. Казав Лаврентій, що розкаже, як він робив. Коли, не знаю. Колись розкаже. А ну давай в кузово передком. Отак, лупи. Не хоче.
Я не знаю.
Вона ж така височенна і, і він достає. Ну, трошки в ямки. Ну, він би достав би там запас, я він би достав би й без ямки. Ну що ж, іспитаннями, випробуваннями <clears throat> побачили, пройшов він. Ще десь пізніше буде обзор. А поки ми йдемо, напевно, до яблуні. Ось КАМАЗ стоїть на рівному, а цей в ямці. І той вищий, як КАМАЗ. Ну все. То, що ми мали побачити, ми побачили. Це нам не треба було там. А, нам не треба було чекати, доки він всю машину розгрузить. То, що ми мали побачити, ми побачили. Свою задачу він справляється. Кажу, Лаврентійович, коли розкажеш, коли розкажете, як, як ви його робили? Він каже, почекай, це ще не все. Ще, напевно, якусь приблуду хочу до нього зробити. Ладно, зачекаємо. Ми не горді. Так, беремося далі до яблуні. Думав я ще сьогодні за другою ходкою заїхати піска туди, вон накидати. Але мої крижі треба, кажуть, чуєш? Крижі мої кажуть, чуєш, тобі треба той пісок? Тобі піску нема? Вироби спочатку той, щоб понавозив. Та й так, якби вони трошки сьогодні не хотять пісок кидати. А й дійсно, в мене є ще поки пісок. Другим разом. Другим разом приїдемо. Так, а ми зараз поїдемо. Село моє рідне.
Нікуди не хочу з цього села. Нехай все розвалили, нехай все покрали. А це моє село. І я тут. Тут я буду до скону. Так, зараз ми під'їдемо он на то поле. Віталик вже приїхав з села, їздив на друге село, там таке Василівка є. Зробив там поле і переїхав сюди. Он він там, он він там вдалині боронує. Зараз ми підемо, візьмемо, поїдемо додому. А де він пропав з радара? Десь я його загубив. Пропав з радара. Ну, у мене ще мої очі. Так бачать. Коротше, він там. Зараз ми візьмемо фіатіка і поїдемо до нього. Ліс майстер тут роз'їздився. Зараз ми поїдемо, візьмемо фіатіка, бо цим циберком туди гепатися, ну його в баню. Крижі і так болять. Все, я не знаю, бачите ви його там на камері чи не бачите. Де він? Я, я його не бачу. Десь там він є. На тому полі. Десь там він є. Зараз поїдемо туди, то й побачимо. Все, їдемо. Заженемо цього, візьмемо фіатіка. Все, їдемо. Всі, всі повиходили, щось роблять, ріжуть, пиляють. Весна всіх повиганяла на вулицю. <clears throat> Приїхав нам вал. Це як він називається, первічний чи як? І два, два диска Фередо. Тільки нема вже коли. Нема часу, коли збирати вже. Весна почалася. Ну, то таке. Це на даний час важливіше. А це ми потім зберемо.
Так, а тут закрито чи відкрито, щоб я заніс ці вали. Ні, там ще відкрито, да? Да, ще відкрито. Йду я позаносю цей вал і ці фередо. О, а потім. А потім поїдемо до Віталика. Він якийсь двохжильний той Віталя. Поки я спустився з одної з гори, о, взяв фіата, виїхав сюди, а він воно вже закінчує клинчик. Клинчик доходить до краю. Він, ну, він по діагоналі взяв, ну це правильно так. Механізатори знають. Ну, все одно, якщо я вже тут зараз піднімемося на гору, походимо по ріллі, подивимося, як воно. Як, куди це я? Що це я знімаю? Як воно цей. Як воно там розробляється. В общем, їдемо туди. Там зараз включуся на ріллі. Щось фіат збісився тепер. Зараз будемо їхати назад, я покажу, яка там гора. Це тут уже рівніше, а туди гора така. Він третьою передачею аж четверту просить. Та ти подивися, що з ним зробилось? То гору побачить, до першої доходить, а тут третя летить і аж співає. Так, ну тут трохи вітер дує, ну що зробимо? Зараз зайдемо за полосу, то й не буде дути. Подивимося, що тут. Що тут виходить, да? А, він ще не закиє, то він там доробляє, а в нього ще ця сторона ось. Сьогодні йому до вечора тут, мабуть, хватить. Там за горою теж поля є. Це він пішов нижню розробляти. А ще ось верхню буде. Ну нічого, ми вже тут то походимо. Вроді нічого, га? А ну, дивись. Вроді, вроді нормально. Ну, ярки то це таке, це він тут загонки бив. Ще буде, мабуть, почвірувати, та й потім воно підрівняється. Ох, димить. Куча диму там за горою. А це що тут за...
Було ось таке, а стало ось таке. А? Це, це його розвороти. Воно, такі груди були. А стало ось таке. Ні, то ж мені кажеться, що хорошо. Хорошо робиться. Зараз ми туди підемо на низ. І воно вже там. Він вже там он ганяє. Ні, ну нам туди вже якби нема що йти, там уже кінець. Вгорі заснімем. Вроді нічого. Нормально. Даже не нормально, а хорошо. Щось в нього там не ладиться. А димить, димить мотор. Ну і чорт з ним, хай димить. Там, по-моєму, з топливним насосом щось треба робити. Потики нападали.
Чуть не заглох. Тяжко йому. А груз зняли з передка, та й не може держати його. Треба груз назад було вчепити. На передкові грузу нема. Ну все рівно він швидше їде, як я йду. Не можу я його догнати. От холера.
Ой, так я. Так я нічого не назнімаю, як приближу, то воно вже літає все як. Так, послухали б, що вони будуть говорити, але ж вони зараз там так будуть матюкатися, що, що ви нічого не почуєте, бо я повирізаю. А це ти вже з поля чи лиш у поле?
Ні, їду додому, бо вже не можу прямо. Не то, що так задні подивився, ну там ж робив.
А я бачу, щось цю, цю сторону бачу, стоїш, ти просто так заїхав.
Ні, це заїхав, побачив вас, ти заїхав.
Ага.
Я не то, що не можу, бля, а вже зовсім.
Ну, що скажеш?
Василівці лучше було.
Да, то вертайся назад. Все, я там позавозив тобі то, що він попривозив у вагончик.
А то, блядь.
Ні, то все одно виходить.
Вала передок.
У мене там так не виходить.
Ні, красиво.
Там такі, бля, ямери, бля.
Диви, що тут і ось.
А, то твердо, все одно.
О.
Василівці, блядь, градочками.
Там ґрунт.
Курва, я ззаді була. Ну, ось тако.
Там ґрунт не той. Там пісковина, там ґрунт не той.
І там бистріше йшов, блядь. А тут, блядь, твердо,
Тут ні, а там тут ніхуя. Такі бриляки, бля. А це, що він відорав, бля, це піздець.
Олег культиватором рішив. Ого, а тут о, я колись на Д Т сімдесят п'ять сепку тягнув, я не міг під ту гору її витягнути. Не хватало, у ДТшки не хватало здоров'я туди.
Реактивний пішов. Так, Олег вже додому поїхав, <clears throat> а Віталик ще має закінчити, казав, оцю площу. Ой, ще є йому що. Та якби вони прикучі, а це одно чорті зна, де десь аж там за тими горами, це він вже там зробив. Друге ось, о, третє там в яру, а ті аж за тими горами, а ще є аж за. Ой, аж в другому, в третьому селі. Там півдня їхати треба. Це ми були он там, на тій горі. Гіляки туди возили. Наверно, не видно нічого воно. Де та башня, ми коло неї там їхали. Недалеко. Вже й сонце заходить. Я ганяв тепер, за трубка лопнула на топливний насос. Та й я фіатом літав за трубкою, та й не знімав, бо не було як знімати. Не було, не було часу знімати. О, поклали воно. Поїхав. Казав Олег, що культиватором так не може зробити, як Віталя боронами. Я не знаю, чи то поле не таке, чи то агрегат не той.
А хто хто в цій коморці живе? Мишка норушка. Зараз він потурбує твоє райське життя, мишка нарушка. Якраз за цим, за цим разом. І мене переїде. Ладно. Хай Віталик працює, а ми, а ми поїдемо монтувати ролик. Все, я, мабуть, уже сьогодні не буду включатися. Хтось з гори їде, ми тут з ним розминемося чи ні. Сьогодні не буду вже включатися. Всі бувайте здорові. До побачення. Все.